Аліна, чекай!
Ми зустрічаємо макароносів, звичайно, оплесками.
Розповідаю, що ми будемо зараз робити. У нас Олімпійський день, у нас немає переможців. Та головне в Олімпіаді що? Прийняти участь. У нас на фініші кожен отримає сертифікат за те, що він дистанцію закінчив. Ми біжимо до повороту 300 метрів. Це буде другий забіг у нас. Молодці!
Сергій Зубко. Сергій Зубко, будь ласка, нагородження проводить голова обласного відділення МОК України Іван Іванович Кириляк. Сергій Зубко. Славік Северя. Славік Северя. Нагородження проводить голова обласного відділення МОК України, майстер спорту Іван Іванович Кириляк. Славік Северя. Іван Іванович нагороджує медаллю. Денис Кривенко. Даніель Серко.
Фініш біжать. Увага, звільняємо доріжки, ззаді бігуть.
І так, аплодуємо знову на фініші перший учасник. У нас сьогодні біжать не лише люди, а і менші наші брати. Увага, керівники дошкільних закладів, просьба з фінішу забрати дітей. Молодці, хлопці, не падаємо. Підходимо до столика за сертифікатами за те, що приймали участь у змаганнях. А до старту готується слідуючий забіг.
Заходить в літню школу. Ага.
Біжите, біжите.
Валя!
Ніка, скоріше веди свою бригаду, Ніка, скоріше. І так фінішує слідуючий забіг. Підходимо прямо за сертифікатами. І прямо до столика за сертифікатами. Молодці, хлопці, дівчата. Дякуємо за участь у Олімпійському дню. Це у нас самий масовий забіг. А у забігу прийому. Анатолій Михайлович, та ще не фінішували, а ви запустили. Хлопці, звільніть доріжки, будьте добрі там. А фінішують учасники слідуючого забігу.
Можливостями обласного центру «Інваспорт». Поаплодуємо мужнім людям, які фінішують на фініші. Просьба звільнити доріжки і просто поаплодувати мужнім людям. І фінішують учасники. Раз, раз.
Із Великого Березного.
І так, на старт. Руш!
Анатолій Коломієць дав останній наш старт у нашого свята Олімпійський день. Ну, а тут богатирі все-таки беруть свою другу вправу і несуть чемоданчики. В чемоданах, звичайно, не долари, не гривні, а, по-моєму, пісок. Хлопці будуються. Ну що, підтримаємо, підтримаємо.
Увага, звільняємо доріжки, біжить основний забіг на результат. Просьба звільнити набережну.
Дуже тепло, звичайно, і важко навіть легкоатлетам, таким сильним чоловікам, як вони, впоратися з такою силою важкою. Підтримаємо, підтримаємо. Ще раз оплесками, і цей наш богатир дойде до фініша. Ось він і підходить до фініша, вже його візьме. Опа, молодець, ну то просто сила. Сила силенька.
Увага, звільнити доріжки, основний забіг проходить. Дорослий забіг, який чоловіки біжать на результат. Просьба звільнити набережну.
А у нас один учасник фінішував і другий із іншого боку фінішувати буде тут, де стартував перший.
Фініш, а першим на фініші Федір Ковач. Другий за ним Руслан Дуран, кандидат у майстри спорту. І третій встав номер третій Іванов Андрій. Четвертий на фініші викладач фізичного виховання ЗОШ номер 5 Таладіра Роберт Антонович. Поплескаємо.
Ну, Іван Григоровський показує чудеса. Ну це сила, це сила, сила карпатська.
А от у першій десятці фінішує Павло Мигович, голова Федерації легкої атлетики міста Ужгорода. За свої 40 років він ще може поконкурувати з молодими хлопцями.
У тому числі з Анатолієм Коломойцем, майстром спорту України. А ми піднімаємо гирі. Гирі, ну я знаю скільки, слабенькі. Для них всього-навсього 24 кг. Подивимося, що хлопці з ними будуть витворяти. Це треба стільки тримати. Оплески хлопцям-богатирям Закарпаття. А у нас фінішують учасники Олімпійського дня. Ну дивіться, дивіться. Один проти другого. Це ж треба там така витримка, така сила.
Увага! Перша трійка переможців призерів останнього забіга запрошується на нагородження.